Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і не так давно я помітив досить цікаву тенденцію, пов'язану з блоками живлення be quiet. По тому, як швидко компанія інтегрує нові технології в певні БЖ, можна судити по тому, наскільки ринок готовий дати користувачам щось масово. Ну от, наприклад, якщо вже у be quiet з'явились напівпасивні БЖ, то у інших виробників вже точно виправдань немає. Із be quiet System Power 11 на 750 Вт ситуація дуже схожа, але в іншому векторі. Цей вектор – це вартість плюс головна фішка. Справа в тому, що цей блок живлення вважається середньобюджетним. От якраз на межі між бюджетом середнім і базовим, якраз на межі. Бо 3600 гривень, це орієнтовно 80 доларів або 75 євро, це для виробника небагато. Be Quiet так-то орієнтується на преміум сегмент. Точніше, орієнтувався. За деталями прошу в наш огляд Pure Rock Pro 3. І при всьому цьому, я маю на увазі вартість, be quiet System Power 11 на 750 Вт має підтримку стандарту atx 3.1, тобто підтримує відеокарти PCI Express 5 і не так, як ASRock CL750B, наприклад, де є підтримка кабелів High Power, вони ж 12 VHPWR, але немає підтримки atx 3.1, лише atx 2.52. Тобто пікове навантаження буде не 200%, а всього 120. І не хвилюйтесь, у Straight Power 11 є підтримка atx 3.1, є підтримка PCI Express 5.1, є сертифікація 80 плюс бронз, топологія Double Forward плюс DC-DC. Ефективність при навантаженні 50% складає до 90%. Підтримка режиму Multi-Rail 12 вольт відсутня, але на 12 вольт Single Rail може видаватись до 750 Вт, а на 12 V на 6 до 650 і на 3,3 плюс 5 вольт до 120. Час утримання, відповідно, теж задовільний до 17 мілісекунд на 100% навантаженні і 21 мілісекунда на 80%. Є також захисти від перегріву, навантаження по струму, перевантаження взагалі від короткого замикання, подачі підвищеної напруги, пониженої напруги і ще гора сертифікатів. Загалом be quiet System Power 11 на 750 Вт вже не підійде нормально для RTX 5080, бо там треба 850 Вт мінімум, але під RTX 5070 Ti, наприклад, і навіть потенційно 5070 Ti Super має бути 24 ГБ відеопам'яті, підійде без проблем. І якщо ви думаєте, навіщо себе обмежувати блоком живлення, який не тягне флагмана, Ось вам FPS в Cyberpunk 2077, ось FPS в Stalker 2, ось FPS в Returnal. Це все на Asus Prime RTX 5070 Ti UC на 16 ГБ, на карті, яка вже зараз безпосередньо доступна, і за можливість тестування якої я виражаю величезну дяку магазину Artline, де є і гора карт, і гарантія на компи йде 38 місяців. Посилання в описі, як завжди. Втім, не можу не відмітити, вартість блока накладає невідворотні обмеження, бо якби be quiet за 80 баксів був ідеальним, ніхто б не купляв be quiet за 200 баксів. Самі бачите, конструкція не модульна. Далі довжина кабелів загалом адекватна, але на стандартні 12 вольт відводиться всього два кабеля 6 плюс 2 пін. Роз'ємів загалом 3, але просто кабелів 2. Тобто один з них буде отримувати подвійне навантаження, що не повинно, але може бути проблемою при використанні БЖ з дуже енерголасими флагманами, наприклад, Radeon. При цьому в процесор йде чесні 8 пін і окремо 4 плюс 4. Із SATA тут аж 5 плюс 1 Molex. Вентилятор тут 120 мм зі швидкістю до 2100 RPM, тобто БЖ не безшумний, але досить тихий. На навантаженні до 30% він працює з гучністю до 10,5 дБ акустичних, тобто його майже не чутно. І навіть навантаження 50% збільшить гучність лише на 2 дБ, тобто взагалі майже безшумно, все ще. І це особливо важливо у випадку використання блока живлення в корпусі, <laughs> закритому, стандартному, а не на відкритому просторі, як тестую і роблю я, а не на відкритому просторі, як тестую я. З ще позитивних особливостей відмічу розміри БЖ. Всього 150 мм довжиною і вага трохи більше 2 кілограмів. Власне, дивуватись зменшенню розмірів блоків be quiet не варто, бо той самий PowerZone 2 видавав кіловат, і роз'єм живлення мав C13, а не C19, як мій попередній БЖ під тестовий стенд. Не хвилюйтесь, у System Power 11 на 750 Вт так само, ніяких C19 і кабель живлення в комплекті разом зі стяжками. Ну а підсумки наступні. Поява цього БЖ на ринку означає дві речі. Перша, be quiet звертає все більше уваги на бюджетний або середньобюджетний сектор, може навіть на сектор якраз між ними. І другий момент.
Блоки живлення під найсучасніші енерголасі відеокарти вже не настільки дорогі, щоб можна було враховувати їх в загальний бюджет за вагомий шматок грошей. Власне, блок Be Quiet System Power 11 на 750 Вт коштує небагато. Він надійний, гарантія 5 років. Він тихий, універсальний, дарма не модульний. І якщо вже такий блок живлення за такі копійки може чесно вивозити RTX 5070 Ti, то близиться година, коли ми з вами будемо збирати ПК на RTX Blackwell і навіть не задумуватись про overprice в будь-якому секторі. І це круто. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, скільки грошей ви готові віддати за блок живлення, щоб він тягнув умовно RTX 5070 Ti або 5080, або навіть 5090, якщо вам це цікаво. Скільки грошей ви готові заплатити за блок живлення, щоб зібрати ПК на сучасних компонентах, максимально сучасних. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!